Доброго дня, мої шановні, любі дітки, хлопчики і хлоп'я, і дівчатка. Діти, ви дивіться, ось Петрик у мене сьогодні зібрався на вулицю йти на прогулянку. Та він почав одягатися і щось сказав. Я сам, я сам. Діти, у вас буває таке, що ви теж говорите «я сам»? Я впевнена, що ви теж самостійно вмієте одягатися на прогулянку. Але Петрик, дивіться, переплутав, він же штани надів, а і шкарпетки надів. І дивіться, він же одягнув туфлі. А нам що, на вулиці холодно, Петрику? Треба інше взуття. То давайте, дітки, зараз Петрика повчимо, як послідовно треба одягатися на прогулянку. Ось ми йому на малюночках і покажемо. Подивіться, діти, у нас є що? Сорочечка. Так, Петрик одів футболку, на футболку можна одягнути сорочечку. Далі одягаємо на ноги колготи, а потім тільки одягаємо шкарпетки. А потім слідуюче, що треба одягати? Зараз ми покажемо Петрику. Петрику, дивись, потім, коли ти вже одягнув це, треба одягнути світер, потім штани, а потім взутися. Це можуть бути чоботи або ботинки, бо в нас зараз осінь. Петрику, потім обов'язково одягаємо шапку після того, як уже светр і штани, і взуття взуте, потім шапочку надіваємо. Після того курточку, шарфик, а якщо потрібно, то одягаємо рукавички. Дітки, сьогодні Петрик зрозумів, як послідовно треба одягатись на вуличку. А я теж вас попрошу, будь ласка, одягайтеся послідовно на вулицю і, звичайно, самі, так як ви говорите завжди, я сам. До зустрічі, діти! А сьогодні бажаю вам гарної прогулянки!